Так. Урок дизайну і технологій ми сьогодні з вами проєктуємо, моделюємо і створюємо рекламу
Своего кота.
того, скажімо, це не виріб, да? Створюємо рекламу уявної тваринки, ту, про яку ми з вами говорили. Сьогодні у нас цілий день з вами уявна тваринка. Але перед працею давайте техніку безпеки пам'ятаємо, так, що у нас робоче місце в порядку, наведіть порядок в себе на столі, несправні інструменти, не користуємося ними і перевіряємо, чи все у нас є. Для роботи нам потрібні олівці, маркери, фломастери і аркуш паперу.
У мене є
Так?
фломастери.
Отже, давайте з вами пригадаємо.
Франція Іванівна, а такий папір подійде?
Та підійде будь-який, так, підійде будь-який, на якому ти зможеш виготовляти свій виріб або малювати.
Я книжку, я буду рисовать с книжки.
Отже, як виміряти розміри предмету за допомогою
Лінійкою. Лінійкою можна
Линейки.
лінійки, так?
вирівняти.
Що таке симетрія? Давайте пригадаємо. Що таке симетрія?
Что это красиво?
Коли все рівно.
Це однаково, да? У нас з вами дві долоньки, складіть свої долоньки, вони між собою
Так.
Вот так.
симетричні.
Однакові.
Де в природі симетрія? Метелик. Так, у нього крильця, які?
Вони симетрія.
Симметрия.
Вони симетричні, вони однакові. А що таке асиметрія?
Некрасиво, не симметрия.
Ну, чому не красиво? Інколи буває гарно дуже, але не однакове і нерівне.
Але це не симетрія.
Так? Нерівне і не однакове. Є. Які креслярські інструменти вам вже знайомі? Що ви знаєте з цих інструментів?
Все.
Все знаєш, як називається.
Транспортир.
Перше, що це таке?
Линейка.
Лінійка. Далі оце.
Линейка, треугольник.
Ні, не лінійка це називається. Це називається косинець. На ньому є лінійка і є кути. Да? Косинець в вигляді ось такого трикутничка. Далі. Оце що?
Давайте зараз намалювати будемо.
У меня он есть, как его?
Що це? Що це за пристрій?
Я забыл.
Циркуль. Циркуль.
Циркуль.
А ось це що це таке? Ось такі красиві, гарні
Формы.
форми. Що це таке? Це називається лекало. Так? Тобто за його формою ми можемо те чи інше намалювати або
О, вот даже нет.
Транспорт.
вирізати. Далі оцей інструмент. Що це таке?
Вантаж.
Олівець.
Олівець є. І ось цей інструмент креслярський.
Вроде транспортир, если я не ошибаюсь.
Транспортир.
Транспортир, правильно, називається транспортир для визначення кутів. Так, використовують його для визначення кутів. Для креслення використовують умовні позначення. Суцільна товста лінія, контур предмета. Далі лінія з обома Стрілочками показує розмір предмета. Штрихи показує місця згину. Далі ось такі лінії стрілочками показують напрям перегинання паперу. А ну, хто знає, що це означає? Місця, де треба змастити клеєм. І хвилька, місця, де треба що зробити? Відірвати, да? Де не треба обов'язково. Отже, як створюється виріб? Давайте з вами ну, пригадаємо, де ми можемо спостерігати рекламу?
В городе, на плакатах.
По телевізору, по телефону, по гаджетам.
По телебаченню, тобто в медіа, да? В медіа ми спостерігаємо. Для чого її створюють?
Ксения Семенівна,
Так, для чого створюють? Да.
ще я не пам'ятаю, як воно називається, але в містах можуть бути на тих плакатах, типу реклами.
Білборди, да? Великі, що стоять на дорозі, да?
Да, да.
Білборди. Скажіть, будь ласка, а для чого їх створюють?
Чтобы была реклама, чтобы могли люди взять и
Щоб люди знали, що виходять нові речі там.
Так, що виходять нові речі.
покупать это все.
Але перед тим, як оця реклама, реклама – це вже кінцева точка, так? Уже продукт є, його створили.
Так.
Так? І в кінці реклама. Так як у вас буде виріб, ваша уявна тваринка, вам в кінці треба її прорекламувати. Але для того, щоб її створити, є цілий процес створення цього вибору. Тобто перший процес – ідея. Коли ми читали текст, у нас виникла ідея, так, створити.
Я все, я все.
Тобто ви, автори,
Семенівна, я нарисував.
підожди, кожен з вас може сказати про себе: я автор цього, заховай її поки що. Я автор цього виробу. Так? Який будете ви виріб робити? Розміркували, так? Далі створюється ескіз виробу. Для чого я буду його створювати? Які матеріали я... Можливо, хтось з вас хоче намалювати, а потім його пошити.
І для того,
До речі, в мережі зустрічала створення іграшки за ескізом дитини. Тобто, якщо ви малюєте іграшку, ви надсилаєте її в майстерню і за вашим ескізом виготовляють іграшку конкретну, таку, як ви замовили.
Ксения Семенівна, якщо малювати без ескізу, то вийде буквально таке, що на картинці, що тут на тяп-ляп.
Так. Так, тобто, да, за ескізом можна зробити. Далі ми створюємо план нашої роботи. Що я буду робити спочатку, що потім, чи я захочу іграшку зі свого малюнку, чи не хочу. І далі визначаю, що я вмію робити, чого ще треба навчитися. І далі йде процес виготовлення, тобто вже сам процес малювання.
Як будинок.
Да, і в кінці ви вже оціните свій виріб.
Можна показувати?
Відповідає він вашим вимогам, чи, можливо, ви щось хочете підправити. І ось, коли йде презентація виробу, це вже є демонстрація, тобто ваша реклама. Отже, що ж таке реклама? Що таке реклама?
Реклама — це коли говорять якісь чи предмети, чи продукти, що завгодно.
Так,
По телебаченню, по техніці все.
так, де вона трапляється, є, розказують. І для чого ми використовуємо рекламу? Або для чого використовують рекламу для нас? Для чого вони?
Щоб люди знали, що виходять якісь нові речі, щоб вони їх купляли. Да.
Купували, так, тому що це все гроші, так, тому що щоб ми купували той чи інший.
Так. Бо вони можуть піти в магазин і ту нову річ навіть не замітити. І тому вони створюють нову рекламу.
Не помітно. А як ви думаєте, давно, да, як давно існує реклама?
Ну, не знаю, лет так 500 назад.
Давно, мені кажется.
Отже, перші рекламщики з'явились в епоху Стародавньої Греції. Вже тоді по міських вулицях і площах бродили глашатаї, які співали і закликали народ щось купити або скористатися якоюсь послугою. Тобто це була словесна реклама, коли розповідали. Ось дивіться, рекламні оголошення, перші рекламні оголошення, як виглядали? На камені, так? В Стародавньому Римі.
Тому що люди, які жили ще дуже-дуже-дуже давно, вони писали на камнях. В них не було ні техніки, нічого.
Так. Писали прямо на стінах будинків. Для чого? Для того, щоб люди, які йшли по вулиці, знали, що в цьому будинку можна те або
О, да, все, тут реклама є
те, так? Є реклама. Ось ці написи на будинках, це також вважалося рекламою. Вихід друкарського верстату ознаменував новий період розвитку реклами. Вважається, що першу офіційну рекламу випустила лондонська газета, яка пообіцяла нагороду за повернення 12 вкрадених коней. Оце була перша реклама, коли пообіцяли винагороду за те, що тому, хто поверне їх. Так? Ось оголошення, але його вважають рекламою. А зараз мета реклами – продати більше товару.
речей.
Так, гармонічно поєднуються малюнки, слова, вірші, музика. І перед тим, як реклама запускається, в нас з вами є фраза, яку ми чуємо, а зараз перерва на рекламу. Дізнайтеся рекламу. Дайте її.
Спершу покрути в інший бік. Так, потім лизни.
Орео. Орео.
Знайоме?
Так.
І булькни.
Ора, так.
Орео.
О, От зараз я тебе впіймаю.
Диво печиво Орео.
Так, впізнали. Так.
Як смакує любов, ти знаєш, як
О, садочок.
Садочок.
Наче ягоди червоні куштувати.
Я її бачила хоч раз.
наче сонце у стакани розлито. Смак моєї любові, наче яблука медові, наче вічне та лагідне літо.
Так, вгадали.
Садочок.
Садочок.
Там, де росте любов.
Угу.
О, це оце. Я не помню.
Розетка.
Розетка.
Не дякуйте. Розетка. Щоразу, що треба.
І при тому всі знають, що це таке, да? Що це інтернет-магазин. Так.
Привіт, друзі! Бажаєте смачненького? Живчик має ехінацею та яблучний сік, який містить вітаміни С і Е, що зміцнюють імунітет і надають енергії. Живчик, смакуйте з користю!
Угу. Знайоме?
Да, живчик.
Так, Ксения Семенівна.
Так. Так.
Я вже нарисовал.
Скажіть, будь ласка, а чому ця реклама є впізнаваною? Чому ви її впізнаєте дуже швидко?
Я не видел, считай.
Так, бачили її часто.
Потому что рекламы всегда выходят, потому что если вы что-то...
Ксенія Семенівна.
Угу. А ви купували хоч раз цей товар?
Так.
Так, так. Коли ви купували, вам захотілося його купити, бо ви його просто побачили на поличках магазину, чи ви перед тим побачили рекламу?
Ні, Тому що ми його кучу раз пробували, і ми знаємо, що це смачне.
Просто так, что, например, кетчуп Торчин, например.
Ага, так. А от печиво Орео, да, побачили його рекламу і захотілося спробувати. Чи правда його так пробували? Його крутни, вбулькни в молоко. Пробували чи ні?
Ні, я ні.
Так.
Ні.
Не пробували, але дехто пробував, так? Чому так?
А можно я вам покажу, что я нарисовал?
Підожди, не можна. Соня руку підняла. Давай.
Я тоже покажу.
Я знаю, як здогадатися, де реклама, а де ні. Там, де, наприклад, є там надпис, то значить це зараз рекламують його.
Ага, якщо є надпис, я реклама. Артем, давай, що ти хотів?
Я вам хотел показать.
Ну, от, наприклад, там садочок.
Угу.
Рисунок хочу показать.
Не, ми зараз не про малюнок, ми зараз про малюнок, бо трошки пізніше.
Блин. Я уже его сделал.
Але дуже часто в рекламі позитивні якості товару перебільшують.
Я тоже.
Это у тебя бараш?
І говорять тільки про гарні якості, а про негативні не говорять.
Давид, а ты рисуешь?
Так? А про негативні не говорять.
Не, я что делаю?
Ми з вами, споживачі, ми повинні навчитися критично ставитись до того чи
Рисуй давай.
Давай.
іншого. Ну, наприклад, да, такі явища, як чіпси, да, їй говорять, що це смачно, але ніколи не говорять про той побічний ефект, який дають вони, так, або сухарики і так далі.
Пока. А какой побочный эффект?
Наше...
Ксенія Семенівна, можна я щось скажу?
Давай, якщо це до теми.
За сухариків я чуть зуби не... Ну, у мене зуб чуть не випав.
Не втратила, так? Не втратила зуби, тому що, ну, і в кожного продукта є позитивні якості, а є негативні. І позитивні розкручують для того, щоб їх продати, цей товар. А от негативні не будуть говорити про те, що, тому що це буде впливати на рекламу. Це не потрібно.
Можна відійти?
Ваше завдання, так, зараз хочете прикрутити його тихіше трошки. Давайте прикрутимо його трохи. Я вже знаю, що дехто вже намалював свого уявну тваринку або виріб, який ви хочете прорекламувати. Ваше завдання, ви малюєте ось ту уявну тваринку, або ж, можливо, ви хочете намалювати щось інше, створити виріб якийсь. Він повинен бути уявна, тобто не існуюче ще.
А в кінці, типу, вам її перерекламують.
А, так, да, треба його прорекламувати, щоб нам захотілося. Ну, це от моя тваринка є найкращою, бо вона має дуже такий класний пухнастий хвіст, вона має...
Можна я? Оксана Семенівна. Оксана Семенівна, дивіться, що я нарисував.
Камеру покажи, де?
Я теж. Я теж нарисувала.
Я нарисую.
Я вже бачу, що дехто намалював, поки ми...
Я рисую кота. Кота.
Так, Кирило, бачила Кирила, бачила.
Це кінь схрещений з котом і з левом.
Так, як називається твоя іграшка?
А можна я?
Кіт, лево, кінь.
Зараз. Лев, кіт, так. Ілюша, різкость, геть зовсім. Ілюш, сфотографуй, кинь в групу, будь ласка. Ну, немає чіткості на екрані, не зрозуміло, що то.
Ксенія Семенівна. Ксенія Семенівна.
Так,
Треба намалювати, що не существує.
да.
А можна я вам покажу?
Намалювати того, чого не існує. Ми на читанні читали текст, де діти малювали ведмедя, а утворилася якась істота. Ми її називали, цю істоту, називали, хто як хотів. Лево, кінь.
Можна я покажу?
Так, ну що ж ти будеш, ми говоримо. Я бачу твою руку, підожди секунду, май терпіння. Ми називали цю тварину по-різному, і дехто з дітей вже її зобразив. Тобто це виріб або уявна тваринка, якої не існує. Угу.
А якщо вона буде, ну, там чуть-чуть десь кривенька, ну це ж уявно, да?
Придумай свою тваринку. Артем, давай, що ти хотів?
Ой, не то.
Ага. А, є вже, бачу, вже зобразив. Вже б на джміля щось схоже.
Да.
Ще крильця йому добав. Ще буде круто.
А, тигр.
Все, я скинув.
Блин, тигр Джмиль?
Ну, Джо-тигр буде.
Сейчас. Сделаем.
Буде Джо-тигр.
Джи-тигр давай.
Да, Джо-тигр. Добав йому крилля, буде Джо-тигр.
А,
Семенівна, я скинув.
Олена Семенівна.
Так, є, засвітилося.
А за рисування можна вже виходити?
Так, якщо ти вже зобразив і показав, прорекламуй нам його, розкажи, чому він тебе найкращий.
Тому що це кінь із скрещений з котом і левом.
Ага.
Можно на нем кататься и... Да?
Можна на ньому кататися, він буде мурчати і що?
Да, мур.
І охороняти двір, тому що він ще й лев. Давай, давай.
Ага.
Да?
Це ще плюс і собака.
Ой, скільки всього. Ну, позитивне, все тільки позитивне.
Четыре питомца в одном, это...
Я дякую, так, ви створюєте.
Теперь с крыльями, похож на джмиля.
Подождите, сейчас я сделаю свой самый лучший проект.
Є криля, є, створюємо. Я вам дякую. Давайте ми зупинимо.